Чи залишать студентам пільги на проїзд у міському транспорті? Інтернетом шириться інформація, що вже з першого травня доведеться сплачувати повну вартість проїзного квитка. Начебто через те, що компенсацію комунальним підприємствам перераховували через банк «Хрещатик», отже гроші зникли. Чи справді це так, дізнавалася Вероніка Сектим.
Мирослава щодня користується проїзним студентським квитком. На дорогу до вишу та додому витрачає чимало коштів. Про відміну пільги дівчина не чула. Утім, каже, це було б жахливо.
Вот буквально полтора года назад подняли м, цены на проезд, и студентам очень сложно с такими стипендиями, как сейчас есть, как-то в Киеве, в столице выживать, крутиться, вот, зарабатывать одновременно. Это достаточно сложно.
Щомісяця студентські проїзні квитки організовано замовляють профспілки. Лише з одного вишу їх потребують понад п'ять тисяч молодих людей. На травень за усі проїзні вже внесено кошти, буквально за тиждень їх мають видавати. Тому якщо б пільги відміняли, квитки замовити не вдалося би.
Такої інформації не ходило не тільки у нас в університеті, але й в межах Києва загалом. Тобто я вважаю, це просто посі-, сіє, хтось сіє паніку, не зрозуміло з яких мотивів. Гроші зібрані, вже перераховані на рахунки, проїзні виготовляються і вони будуть у наших студентів на руках, починаючи з двадцять восьмого квітня.
Спростовують інформацію про відміну пільги в департаменті соцполітики. Міською програмою «Турбота» передбачено кошти на дві тисячі шістнадцятий рік, які компенсують комунальним підприємствам пільговий проїзд для студентів.
У нас жодна копійка, ні державна, ні муніципальна, не згоріла або не зависла в банку «Хрещатик». Вибачте за такий жаргон, тобто немає у нас коштів в банку «Хрещатик». Е, проблем, відповідно, з цим так само нема. Е, договори з «Київпастранс» або «Київметрополітен», які реалізують ці проїзні квитки, ми так само підписуємо в звичайному робочому порядку, і якихось проблем щодо затримки з платежами за станом на сьогоднішній день немає.
Хто розпускає такі плітки та головне навіщо, невідомо. Утім, вірити інформації, що з'являється у мережі, не варто без попередньої перевірки. Студенти столичних вишів і надалі будуть сплачувати за проїзд половину його вартості. Вероніка Сектим, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».